Всім привіт, любі друзі! Всім привіт! Сьогодні ми своєю родиною вибралися куди, тато?
Сьогодні ми останній день перебування в Марокко. Вже дев'ять часов будемо літати. Ми вирішили пройтися до великого крокопарка. Зараз нам треба заїжджати всередину цього крокодила. Поїхали. Подивимося, що там таке. Ой. Ой, тут Емік, мені страшно, заїжджай всередину. Глянь, який тут вход необичний. Оце вход зробили. Прямо в глотку крокодилу всі заїхали. Ого. Глянь, цей крокодил там. Багато, багато. Це А в некоторых странах таки ж по-настоящему лазять.
О, один поплив. Один крокодил поплив.
Даже в Нілі, в Єгипті. В річці Нілі таки пливають.
О, оно один.
В Африці, о, о, поплив, а ну подивитися, на як поплив гарно. О, той, що тут нас поджидав. Побачив, що ми його вже замітили. Ну, поплив, поплив, да, той крокодильчик. Ого, глянь, який його гострі, гострі зуби, бачиш? От сюди дивися. От там буде вилазить зараз. Він там поснімайте, мамо, як вилазить, там він крокодильчик буде на берег. От вилазить помаленьку, помаленьку. Погріться на сонечко. Накупався, а тепер погріться на сонечко. От і Аміка прийшла дивитися, як вони там гріються. От так їм не працюють особо, купаються і на сонечку загорають, і їм їжу приносять. А ми узнали, що тут аж цілих сто п'ятдесят крокодилів, оказується, пливає. Їх всіх треба годувати, за ними всіми треба ухажувати.
А ось тут таке дерево, що як будто капуста на дереві росте. Дуже незвичайне, я ще такого не бачила.
Сначала яєчко крокодил вилюплюється, потім так закрутиться,
І вилазить.
а потім вилазить.
А, а нього вилазить.
А ось тут ми бачимо, чим питаються і як питаються крокодили. Насправді, вивчати крокодилів живих набагато цікавіше, ніж просто дивитися по книжечкам.
А, тут написано, що в перші неділі своєї житті мама ховає своїх малесеньких дитяток у себе в роті. Вони там ховаються, щоб від всяких опасностей, щоб маленькі крокодилят ніхто не сів, то вони ховаються у крокодили мами в ротику.
Куди нас Емік там веде? Не впади, главное, в воду по бокам.
А ось тут така роща бамбукова. І самі здорові натуральні бамбуки, які я бачила.
Ну,
Ой.
Тут намальовано, як із бамбука роблять чи робили раніше от, папір.
туди, там де не можна.
От, спочатку брали, зрізали, розрізали на такі полосочки. От.
От черепахи
Дивися, Емік.
Да, потім на такі робили, на полосочки.
гуляли.
Потім ці полосочки вишкробували, робили такі тоненькі, тоненькі полосочки вже дуже по срівнянню з цими.
Потім на молоко. Мене
А потім ці полосочки один до одного скріпляли от таким от пресом.
водичка, водичка,
І в итоге получалась бумага. Вот такова. А нього бамбукова бумага.
водичка, водичка.
І зробимо ще й в благословенному, замечательному місці бамбукової рощі пікнічок.
А ось тут якась така піщера. І ми можемо бути з іншої сторони водопада. Крокодильчика яйце. Ось таке ось.
Quelle belle journée que celle du douze avril deux mille seize au Crocoparc.
Ось таке крокодилє яйцо, так він вилуплюється. А тут черепашки в нас живуть.
Depuis une petite semaine, une femelle crocodile cherchait à s'isoler d'une autre très souvent par d'autres congénères intrigués par son
І маленький крокодильчик, який ще не виріс, живий, маленький крокодильчик. І ось о маленький. Ой, як їх багато.
Après s'être
Цікава тобі екскурсія?
Да, а так черепашки живуть, а ото ще не виліз.
А покажи, де мал... Емік уже одного крокодила осідлав. А ось тут у нас знак, що ми можемо піти ще до змій. А на...
Анаконди. Анаконда сама велика роль змія в мірі. А ну подивись, пошукаємо цю анаконду. От. А наша мама з Еміком все-таки залізли цю дирку спеціальну, там, де змії вокруг. Вони, мабуть, дуже апетитні, мама з Еміком, худенькі дуже. І змійки відпочивають. Ось такі. Одна вже поглядує в вашу сторону. А тут таке чудове місце знайшли ми. Там, де можна так пройти по такому тунельчику, там за таким стеклом. Можна бути прямо біля самих крокодилів. Вокруг, вокруг лазять, там дивиться через стекло. Дуся.
Бувайте!
І нас не забувайте.